Поезія про Новгород-Сіверський, маленьке місто, яке часом спотворюють садисти. Як тобі, Галино, це? Які питання? Їх нема. Заповніть на душі цю порожнечу. З очей вода у всі моря, за муки і за болі, і трагічну порожнечу. Повішені печальні, і в очах така туга за мільйони замучених душ. Я підіймаю келих терпкого вина, наказуючи, більше їх не руш. Мене міняти не варто на планеті, я самодостатня у своїй боротьбі. Просто не треба людей катувати. Просто залиште собі всі голки і петлі. Я пам'ятаю палкої юності час, коли я проходила муки і інше усе. І пісні, вимовляючи для вас, я пам'ятаю, як хвиля моє тіло несла. Вони роблять жертву безвільною, їх харч, болі твої і страхи. Ну коли ми скажем довільно і зможем нарешті спинити катів. Я пам'ятаю своїх 22. В 17-м році, весною, відлунням палаючі очі садиста мене ламали за те, що я була собою. Я пам'ятаю, як диво шалене мене знов повернуло в життя. Я пам'ятаю, як у важкі хвилини мене цілувала хмара дощова. І дощ змивав дотики з мене, в очах миготіли зірки й небеса, і місто жорстоке, і навіть веселе забуло, що в цьому світі я ще не одна. Одна лише думка про те, що можу згоріти, що можуть навік затерпнуть мої уста. Знання, що мене обіймуть ще діти, змусили мене йти наперекір, мов зірка палка.